Сьогодні викликають на допит лідера Конфедерації вільних профспілок України Волинця Михайла Яковича за сфабрикованою кримінальною справою, нібито посягання, зазіхання на цілісність України і так далі. Що насамперед відбувається? Відбувається тиск на профспілкових лідерів для того, щоб банально залякати людей, банально не дати можливості захищати трудові права всієї громади, всього народу України. І це безпрецедентно для цієї влади. Це було абсолютно нормально для злочинної влади Януковича. Але це вперше, мабуть, відбувається з цією владою.
Сьогодні викликають на допит лідера вільної профспілки Михайла Волинця, який був одним із організаторів з'їзду шахтарів, який багато років стоїть на захисті трудових прав трудового народу, шахтарів, лікарів, медиків. Світова спільнота профспілок пильно слідкує за тим, що відбувається в Україні, і за цими подіями, що відбуваються сьогодні. І я думаю, що реакція буде невідкладна. Міжнародна організація праці, Міжнародна конфедерація профспілок надіслали нам листи підтримки пана Волинця і інших лідерів, які притягуються до відповідальності за проведення акції протесту і з'їзд шахтарів. Підтримуємо лідерів профспілок, вискажемо своє «ні» кримінальній відповідальності за те, що відстоюють правду, справедливість, за те, що відстоюють чесне ім'я трудового народу.
Власне, ми тут сьогодні всі зібралися, щоб підтримати профспілкових лідерів, зокрема Михайла Яковича Волинця. І я хочу зупинитись на декількох аспектах. Все-таки нам варто зрозуміти, що Михайло Волинець виконує свої обов'язки професійно. І це його робота – представляти інтереси прав найманих працівників. І якщо людину викликають на допит за те, що він професійно і якісно виконує свою роботу, то за такою логікою завтра будуть викликати лікарів за те, що вони лікують людей, і вчителів за те, що вони вчать. І ставити в вину людині 110 статтю частину 2 групою осіб за розпалювання міжетнічної і міжрелігійної ворожнечі, фінансування і якісь ознаки сепаратизму, ну це взагалі не вкладається до жодної логіки. І ми сподіваємося, що все-таки Служба безпеки України розбереться і вибачиться перед лідерами профспілок, зокрема перед паном Волинцем, і зупинить Виконувати злочинні вказівки влади. Ми віримо в те, що була допущена певна помилка, і люди, які дають такі накази, наразі не зрозуміли, що Майдан справді відбувся і він справді переміг. І якщо вони думають, що це буде продовжуватись і надалі, то вони дуже помиляються. Завтра сюди прийде ще більше людей. Завтра тут будуть тисячі. І якщо комусь це потрібно, то потрібно визнати, що ми чекаємо нових соціальних заворушень. Бо сьогодні профспілки є тим каналом інформації, яка доноситься до влади.
Юридично захищає профспілки закон про профспілки, тому ясно, що після сьогоднішнього допиту буде і реакція і громадськості європейської, світової. Я думаю, що не забариться і американської профспілки найпотужніші в світі.
Тут не мій підпис. Тут не мій підпис, тут підпис секретарки з Офісу Конфедерації свобод вільних профспілок України. Я в цей час був у парламенті на зустрічі з керівниками фракцій.
Скажіть, що вам інкримінують? Сьогодні вас викликають як свідка, але все ж таки, що за стаття?
Дивіться, стаття Кримінального кодексу 110, частина 2. Ознаки відповідальність за ознаки злочину за розпалювання національної і релігійної ворожнечі. Крім того, сама стаття передбачає відповідальність за посягання на територіальну цілісність країни. Ви чули це хоч раз від шахтарів, щоб вони говорили про релігійну ворожнечу? Ви хоч чули раз, щоб шахтарі говорили про національну ворожнечу? У нас не було на з'їзді шахтарів ні одної людини з окупованої території. Ми з ними не мали контакту ні до цього, ні до того. Ми маємо контакт лише з тими людьми, яким потрібна допомога, які являються патріотами України або заручниками сепаратистів. Ми намагаємося підтримати цих людей. Ми беремо на плечі відповідальність і матеріальну, і фінансову, і моральну, все, що ми можемо, надаємо допомогу цим людям. І на міжнародному рівні так само.
Дякую.
Шановні журналісти, представники преси, тільки що ми отримали попередню інформацію. Пан Волинець знаходиться всередині СБУ. Тільки що відбулася зустріч з генерал-майором паном Вовком. Пан генерал Вовк викликав слідчого. І пан Волинець намагається зараз з'ясувати, за яким законом, за якими взагалі звинуваченнями і по якому праву СБУ намагається втрутитися в справи профспілок, тобто чому і яким чином вони порушують грубо Конституцію і закон про профспілки.
Значить, слідчий і генерал-майор Вовк відмовляються надавати ці пояснення, що саме відбувається. Пан Волинець сказав, що зі свого боку ніякі пояснення надавати не буде, доки СБУ не надасть інформацію, чому вони грубо порушують законодавство. І пан Волинець зробив заяву, що він не вийде з СБУ, доки не отримає відповіді на свої запитання.